Всем привет, з вами Mister X, і сьогодні я починаю своє нове відео, в якому я скажу, а як насчет того, щоб я сказав, що на каналі вийшло довге таке нове відео, а? І вам обов'язково треба подивитись, бо ви є підписники цього нашого каналу. І вам обов'язково його треба подивитись, бо і по-перше, і по-друге, воно вийшло ще набагато крутішим, просто бомбічний, просто пау, пау. Взрыв, пушка, ракета, все, пух. Все, розрив. Круто. І знаєте, що це тема яка? Тема розпаковка. Я розпаковував там секретний бокс. Ну, і що? Ви вже не зацікавлені, що за секретний бокс? Давайте, ну быстренько добавте, переходьте і узнавайте, що за секретний бокс і там розпаковував. Давайте. Быстренько. А, і ще головні новини. Я зараз вас не буду просити підписуватись на канал, ставити лайки. Лише передивіться це відео і нажміть кнопку, таку стрілочку, поділитися з другом, там, поділитися з другом, яка взагалі нічого не означає. Там не лайки, це не лайки, це не підписки, це ще навіть не комент, якому я б був дуже приятний, якби ви написали. Мені було б дуже приємно. Але, ну, поділити, ну що це означає? Просто поділіться для друга, для навіть якогось свого недруга, з якими ви не дружите. Просто поділіться з ним. І самі не підписуйтесь, просто поділіться і напишіть йому по смс або подзвоніть і попросіть його підписатись на цей наш канал з вами. Бо запам'ятайте, це не тільки мій, це і ваш канал, це всіх наш канал, це наш канал. Попросіть підписатись на свій канал. Добре? Давайте, підписуйтесь. Ой, в смысле не підписуйтесь, поділіться і попросіть підписатися. Будь ласка. Бо я як не стараюсь, щось нас з вами і так мало на нашому каналі. Я надіюсь, хоч так, з допомогою ваших друзів нас стане. Ох, щось там прийшло. Стане більше. Давайте, нас стане більше і наш з вами канал буде рости. Попросіть підписатись друзів на ваш канал.
Всім пока, з вами Mister X. Просіть підписатись.